Коли нам щось не подобається, ми, ми це не приймаємо. Ми чинимо цьому супротив. Якщо з іншої сторони тако глянути, що воно нам не подобається саме тому, що ми чинимо супротив. Я розумію, як воно звучить. Багато ситуацій, чи на багато ситуацій, якщо це накласти, воно виглядає трошки абсурдно. Однак я пропоную глибше глянути на це, внутрішньо, на, на, теж на багато аспектів, які, на багато ситуацій, які можна подолати оцей, оцим прийняттям. Подолати в сенсі змінити своє відношення до цього, прийняти це і побачити, що це є благо для тебе. Настільки, наскільки можливо. Я розумію, ще раз кажу, що є ситуації, на які це складно накладається, тому що ці ситуації, вони якби окремо стоять. Це вже ситуації уроків, які треба пройти. А от більшість інших таких зовнішніх ситуацій, як от, наприклад, дує холодний вітер. Тобі, типу, холодно, ти там щулишся, там те все закриваєш, тобі не подобається, зрештою, ти чиниш супротив. Але можна реально розслабитись, прийняти цей вітер як благо, і, і все буде окей. Тіло адаптується, і ти будеш в радості, ти будеш бадьорий. І от як це я зараз по собі кажу. І зникне оцей стан е, оцієї такої м- ну, неприйняття, незадоволення. Що ой, мені холодно, що я тут ходжу такий, я змерзну зараз, замерзну насмерть. Да, при плюсовій температурі. Ну, коротше, люди звикли істерити з будь-якого приводу і без приводу. І оце про це, що, щоб прибрати в собі цей, цю істеричку <laughs> внутрішню, можна піти отаким шляхом внутрішнього наказу, внутрішнього вибору, установки, що я це приймаю, мені це подобається. І це просто магія, воно працює. І воно тобі реально, воно мені реально подобається. Мені цей вітер почав подобатись. Та навіть більше того, він стих. Коротше, спробуйте, мені цікаво буде ваш відгук.